О, небесні, о, могучи, присутні, люди, вістанні, Слава Ісусу че... Христу. З радістю вітаю вас українське радіоблаговістя Голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі! Ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місті, аж поки зачне розвиднятися, і Світова зірниця засяє у ваших серцях, бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі. Божі мужі, проваджені Духом Святим, ми знаємо, що й ви потребуєте світла, світла життя, світла правди, світла, яке освітило б складні проблеми вашого особистого життя. І цим світлом є об'явлення Бога в Слові Його. Помолимося, щоб Господь поблагословив це Слово для нас, Господи Боже наш! Молимося до тебе за всіх людей, що потребують світла життя, благослови для них слово Своє проповідь Євангелії спасіння і науку нового заповіту, злучи з вірою наших милих сукачів. Молимо тебе в ім'я Того, хто є світлом для світу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. that's i Любі друзі, Господь допоміг нам поширити нашу місійну працю аж на Австралію. Не забули ми молитися і говорити про вас, наших слухачів у рідному краю, і для вас від вашої управи, об'єднання та всіх наших церков, передаємо наші палки привіти, братньої любові в Христі Ісусі. Ми споріднені дорогоцінною кров'ю Христа. І тому всі ви дуже дорогі для нас, і ми постійно молимося за вас, і ви займаєте саме поважне місце в наших серцях. Кожен брат, кожна сестра, кожен присвітер, кожен діякон та кожен служитель церкви це дорога для нас душа, за яку ми постійно молимося до Господа Бога. Ми вдячні також і за ваші молитви, які правлять і для нас за духовну підтримку. Тому нехай дух молитви править за об'єднуючий чинник усіх нас в одну родину вибраного народу Божого Вселенської церкви Христової. Моліться за нас, а тепер з радістю надаємо дуета у виконанні сестер, яких ви любите слухати. Каті та слави. Прагну всім сказати про мого Ісуса, Він найкращий в світі, приятель є мій, з ним турбо життя ніколи не боюся, спас бо серцю, моєму дав святий спокій. О, ніхто так нічно несу спасине дорог. Ніжно потішає, проявляє ми свою святу любов, щастям вічним Серце й душу наділяє, і змиває гріх його пречиста кров. О, ніхто так ніжно не.

Тепер, любі друзі, проповідь Слова Божого у викладі проповідника Івана Барчука. Шановні радіослухачі, багато разів ми вже підкреслювали, що для того, щоб бути добрими християнами, конечне треба читати Біблію, Слово Боже. Без знання Біблії ніяка людина не може бути добрим християнином. Наука деяких церков, що Біблію повинні знати тільки духовні, є в корені фальшива. І противна науці самої Біблії, а особливо противна науці Христа, який виразно навчав, досліддіть написання Євангелія від Святого Івана, 5 розділ, 39-й вірш. Ці слова скеровані до всіх людей, а не лише до духовних. Господь ніколи не навчав, що вірні мають бути стадом несвідомих овець, яких мала б водити якась людина. Ні, віруючий, є стадом овець. Але свідомих, яких має водити сам пастири Начальник Христос, Його голоса вони мають слухати, а голос Христа бринить до нас з Євангелії. Тому ясно, що вівці Христа, щоб знати той голос, ту воїстину, чисту та святу науку Христа повинні знати Писання. Що ж до земних пастирів, то ясно також, що й вони мають знати Слово Боже. Про те, де народ не знає Писання, там, звичайно, і пастирі його не знають, бо нема кому навіть докорити їх в тім, що вони не знають Писання. В таких випадках, необізнані за Словом Божим, водять вони народ по своїй волі, а тоді відомо, що стається, коли сліпий веде сліпого, що це не є жодний наклеп на духовних, видно з слів самого Христа якими він докорив власне духовних, цебто садукеїв, які були священниками і навіть первосвященниками. Ось ті слова. Помиляєте ви, не знавши письма, ані Божої сили, Євангелія від Святого Матвія, 22 розділ, 29 вірш? Отже, ясно, що не завжди духовні знають Писання, а не знаючи його, помиляються, друзі мої, ви бачите, якщо духовні помиляються, не знавши писання. То невже ж ви думаєте, що ви не помилитесь, не знаючи писання також? Кожна культурна людина, коли подорожує по незнайомих та глухих місцях, старається мати мапи, компаса, щоб не заблудити. Бо без цих орієнтаційних приладів заблудити дуже легко. Так і на духовних дорогах, звичайно, блудять ті, що не знають писання, і не робить ніякої різниці, чи ви проста людина. Чи освічена, або навіть духовна, якщо ви не знаєте святого Писання, ви будете помилятись в духовних речах і будете блудити на духовних дорогах. Тому, коли хочете мати певність, хочете знати правду та не хочете блудити, то читайте Слово Боже, бо ж воно єдине є планом на дорогах нашого життя і є компасом, що показує нам правильний напрямок. Ось читаємо в листі до римлян, 12 розділ і другий вірш такі слова. Пізнавайте, що то є воля Божа. Ці слова відносяться до кожного християнина. Бог є Отцем всіх віруючих в нього, і тому всі діти Божі повинні знати волю свого Отця. Це не дитина, яка не цікавиться планом, замірами та ділами свого Отця, а особливо замірами, що торкаються нашої ж долі – чи знаєте ви, друзі, волю Божу відносно себе самих? Напевно, ви відповісте, так само, як тисячі інших. А звідки ж ми можемо знати волю Божу, що ми розмовляли з Богом, а про те, ми ж прочитали з вами ясний наказ. Пізнавайте, що то є воля Божа. А це ж значить, що її пізнати можна з Господнього Слова. Так, з Біблії пізнаємо волю Божу. Тому читайте її пильно, досліджуйте. І тоді, збагнувши волю Божу і застосувавшись до неї, ви будете любити та будете слухатись Господа і будете його любими дітьми. В противному разі ви станете навіть нехотячи противниками волі Божої. Є також написано в Євангелії від святого Івана, 8 розділ, 32 вірш так. І пізнаєте правду, а правда вас визволить від найдавніших віків, від саме тієї хвилини. Коли неправда увійшла в світ, людина тужить за правдою. Тисячі подвижників та борців за правду зложили своє життя за неї, а світ все більше та більше наповнюється неправдою. Сьогодні скрізь спостерігаємо брехню, обман, настороженість, недовірство і страх і це все наслідки неправди, з якої людство надаремно силкується звільнитися. Вона, немов той пекельний дим, просякає в усі прояви життя. Ще було б невеликим дивом, коли б неправда проявлялася лише в щоденному житті та в політиці, але вона так само всевладно панує і в релігійному житті. Маємо, наприклад, повно так званих церков, і кожна з них хвалить своє, виставляє себе за найкращу, а ганьбить та докорає інших, виявляючи їхню фальшивість. Коли ж, однак, приглянетеся до них, а особливо до тих найправдивіших, що хваляться, ніби вони є єдиними носительницями Христової правди, то й бачиш навіть незамасковане поганство найгіршого гатунку. І розчаровуються та зневірються люди і стають безвірниками, тобто переходять у відкриту неправду, бо ж безбожництво не є правдою, куди можна втікти від неправди. І воно не дає заспокоєння шукаючи правди душі. Де ж знайти правду, як її пізнати? На це дає нам відповідь сам Божественний вчитель Христос в Євангелії Святого Івана в 17 розділі і в 17 вірші. Слово Боже то правда. Чи ж не ясно, що хто хоче пізнати досконалу правду, Божу правду, то він її може пізнати тільки за Слова Божого з Біблії. Ось чому ми так сильно підкреслюємо. Це і благаємо вас, щоб ви читали Слово Боже. Тільки Божа правда дійсно визволить вас від неправди всілякої, цебто життєвої, з політичної, з розумової, а також і з церковної. З Біблії ми пізнаємо правду не так, як нам її підносять різні церкви, а так, як Бог сам її нам відкрив в своєму слові. Тому пощо томитися в неволі неправди? Або по що трудитися в даремних шуканнях правди там, де її нема? Зверніться просто до джерела правди, до слова Божого. Читайте його. Воно правда. І коли пізнаєте правду, вона визволить вас. Вам тоді не треба буде питати, яка церква краща або яка віра правдивіша. Ви самі будете це знати з Біблії. Про те, що ми тепер говоримо, добре знає Сатана та його слуги, тому він уживає. Всіх зусиль, аби людей стримати від читання Біблії. Однім впоюється, як ми вже згадали, що читати Біблію повинні тільки духовні, які, мовляв, підготовлені до того. Бо Біблія, як вони кажуть, то така книга, що її не кожен може зрозуміти, тому може, не зрозумівши, впасти в єресь. не треба бути філософом, щоб побачити фальшивість такої науки. Бо ж якщо людина може зблудити та впасти в єресь, знаючи Біблію, то наскільки ж більше така людина може зблудити, цілком не знаючи Біблії? Адже ж написано, власне, в Біблії, в Псалмі 119 і в 105 вірші, так, Твоє Слово світильник для моєї ноги, то світло для стежки моєї. Тож подумаймо хвилинку і уявімо собі, що ми йдемо в абсолютній темряві. То невже ж ми за світильником могли б зблудити скорше, як без світильника? Це ж був би абсурд, бо ж кожен розуміє, що в темряві найменше світло дуже допомагає знаходити дорогу, а без світла трудно орієнтуватися. Якщо Слово Боже є світлом на нашій духовній стежці, то це ясно показує неправду слух Сатани, що ніби з цим світлом люди будуть блудити, тому краще залишити їх в темряві без світла. Бо без світла, то вони нібито не зблудять. Далі Сатана має ще й таку брехню, що ніби ті, що читатимуть Біблію, подуріють чи й цілком збожеволіють. Але що на цей сатанинський обман каже Слово Боже? Ось в другому листі апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, 15, 16 вірш, написано: А ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Все писання Богом натхненне і корисне до навчання. Отже писання є Богом натхненне і корисне до навчання, та чинить людину мудрою на спасіння, знає про це Сатана, і добре він бачить, що люди спасаються не церковною наукою, а наукою Писання, тому він і клеве ще написання, що воно ніби приводить не до розуму а до божевілля. Однак в цьому наклепі є доля правди. Біблія дійсно зводить з розуму, але з світського на духовний, з безбожного на божий. Звичайно, ця освітня мудрість є суперечна Божій, тому не диво, що для світської людини віруюча людина видається ненормальною. Але це зрозуміло, коли зважити, що норми життя віруючої людини цілком відмінні від норм життя світської людини. На кінець звернімо увагу ще на один випадок, описаний в Євангелії від Луки, 10 розділ з 25 по 26 вірші. Отож, підійшов до Христа законник один і сказав: Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути. Ісус же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш. Ясно, що цей законник правильно відповів Христові, бо він читав Слово Боже і знав його зміст. Але що було б, коли б так Христос вас, друзі мої, запитав, що в Євангелії написано, як ти читаєш? Що б ви йому відповіли? Напевно, не один сказав би, Господи, не знаємо, що там написано, бо ми ніколи Євангелії не читали. А дехто, може, навіть сказав би, Господи, ми боялись читати Євангелію, щоб не впасти в єресь, або не збожеволіти. Як ви думаєте, задоволили б Господа такі відповіді? Це ж було б рівнозначне з тим, як коли б Батько написав листа до сина, а син не захотів би його читати, щоб не збожеволіти. Сама вже думка про те, що Бог міг дати людям таке писання, що вони подуріють від нього, є великою сатанинською зневагою. Тому, друзі мої, читайте Євангелію, щоб знати, що в ній написано. Ось є в ній, наприклад, написано, що віра від слухання, а слухання через Слово Боже. А кожному християнинові потрібна віра. І то не яка будь, а добра, чиста, жива і незабонна віра. Нам треба Божої віри, євангельської віри. Тобто нам потрібна віра, основана на Слові Божому. Але така правдива віра приходить тільки від читання або слухання Господнього слова. Бо ж може бути навіть так звана християнська віра, але буде вона мертвою, фальшивою. Та забобонною, основаною на людських вигадках, ніхто з нас напевно не хотів би такої віри мати, тому треба її виправляти Словом Божим. Віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Написано також в Івангелії Святого Івана, 20 розділ, 31 вірш, такі слова. Це ж написано, щоб ви вірували і щоб віруючі життя вічне мали. Ось таке велике значення має правдива віра, бо вона дає нам вічне життя. Цебто спасіння, тому не можна занедбувати так важливої справи, бо ж це справа нашого вічного життя. Читаймо тому Євангелію, вчимося правди з неї, знаходьмо дорогу з нею, здобуваємо правдиву віру через неї, а Господь нехай нам в тому допоможе. Амінь. Свята, одна, світлом є вона, ми смерті, знайшов що за нас по небо гуха в люби чудове світ, ця єсмі, приповніта. 一絲。Yes, Господи Боже наш, дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке ми маємо привілей читати, вивчати, і ми просимо благословити Його у серцях наших улюблених слухачів. Вислухай молитву нашу, владико наш і Боже наш. Ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа і тільки для слави Його. Амінь. Слухали українське радіоблаговістя Голос в Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого свідчення Ісуса Христа, а цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі, честь йому і вічна влада. Амінь.